В самій сфері закупівлі не секрет, що це є одна з найкорупційних схем, де прикривається близько, там з бюджету викрадається мільярди, більше 50 мільярдів. Якщо на всіх тендерних закупівлях держава витрачає порядка 250 мільярдів, то офіційно десь експертами підраховано більше 50 – це, звісно, система відкатів. А тому ми бачимо такі явища, як там малина по 600 гривень і інше. Щоби таких більше позорних речей не відбувалося в нашій країні, ми сьогодні якраз і цей законопроект підготували.
Даний проект закону вирішує проблему безконтрольності. Державні підприємства можуть і далі, повторюю, можуть і далі проводити тендери без дотримання всіх термінів і процедур, визначених у Законі про держзакупівлі, і не витрачати зайвий час на паперову тяганину. Але вони мають публікувати звіти про свої закупівлі, які перевищують визначений поріг на веб-порталі державних закупівель протягом 3 робочих днів після укладення договору. Це і є, по великому рахунку, суттю цього законопроекту.
Норми, які ми пропонуємо прийняти, дуже прості. Просто протягом 3 діб після того, як здійснена державна закупівля, на веб-порталі має бути надруковано, хто що закупив і за якою ціною, щоб був дієвий громадський контроль, щоб державні кошти не розходились бозна-куди, а мали йти на надважливе і надцінне. Шановні колеги, я дуже прошу вас, йдеться не про певні політичні рішення, це державне рішення. Ціна питання – 250, ба навіть 300 мільярдів гривень у рік, які підуть під громадським контролем чисто, прозоро і на те, на що має бути направлений державний бюджет.
Зараз ми ставимо на голосування дуже простий, але ж важливий закон 2207 про здійснення державних закупівель щодо підсилення прозорості закупівель підприємств, щоб жодна інформація від суспільства не приховувалась щодо закупівель, які проводяться за бюджетний кошт. Прошу, шановні колеги, підтримати цей закон голосуванням за основу і в цілому. За – 235 Рішення прийнято. По фракціям, будь ласка, покажіть. Партія регіонів – 14, "Батьківщина" – 69, "УДАР" – 25, "Економічний розвиток" – 26, Суверенна європейська Україна – 31, "Свобода" – 31, Компартія – 0, позафракційні – 39.